Грошова одиниця, банкноти – це не тільки інструмент економіки, а найголовніша візитівка будь-якої країни, на якої зображена її історія і культура, минуле і сучасність. Усього в світі існує близько 180 валют, 180 країн, трошки більше, і мають свої грошові одиниці. На цьому ялинковому дереві найбільш цікаві і провідні грошові одиниці валюти світу. Про всіх їх розповісти за короткий час неможливо. А я сьогодні представлю вам полімерні банкноти, австралійські долари. Австралія – це перша країна в світі, яка запровадила пластикові гроші із поліпропілену у 1988 році до 200-річчя заснування Австралійської держави. З того часу австралійські долари модернізувалися, і вже на початку 2000-х років австралійський долар був повністю поліпропіленовий. Передо мною банкнота у 5 австралійських доларів найменшого номіналу, на якій зображена королева Єлізавета. Особливостю пластикових банкнот у їх захисті і тому, що вони не шкодять навколишньому довкіллю. Ось отаке полімерне вікно, в якому зображений птах, який живе в Австралії, символ Австралійського Союзу, а також номінал банкноти унеможливлює її підробку. І до того ж пластикові банкноти майже зношуються в два рази менше, ніж звичайні паперові банкноти. На зворотньому боці банкноти сучасна будівля австралійського парламенту. Наступна країна — Нова Зеландія. Це один із найкращих куточків на земній кулі, де гарні екологічні умови і високий рівень життя. Наступна країна, яка впровадила пластикові гроші, Нова Зеландія. Це 5 новозеландських доларів. До речі, валюта була введена не так давно, лише 55 років тому, 10 липня 1967 році, і називалася дуже дивовижна назва Ківі, чомусь так, а потім вже новозеландський долар. Тут зображений мандрівник Едмунд Хіларі, який у 1953 році при коронуванні королеви Єлізавети II Підкорив Еверест. І саме цей мандрівник зображений на банкноті, і гора Еверест, а також на водяному знаку, який також і на полімерних банкнотах використовується, зображена королева Єлізавета. А на зворотньому боці тваринний світ Нової Зеландії, жовтоокий пінгвін і краєвиди Новозеландських островів.